Народ, одну продали, а одне нове надходження поступає до нас у продаж. Це у нас Volkswagen Passat 2013 року. Це у нас Америка, але дуже, як кажуть, в гарному стані з мінімальним пробігом. 90 тисяч кілометрів. Ви собі можете таке представити. 2,5 мотор, атмосфера з газовим обладнанням. Дивіться, яка вона гарна. Вся в колір, там пару деталей фарбовано, та що по Америці, і все, а так все гарненько. І ще один, як кажуть, плюс, хто любить механіку, цей автомобіль на механіці. Чистий сіренький салончик, всі скло практично рідні. Тут у нас 4 електросклопідйомничка. Тут дивіться, у нас отакі кнопочки всі є, не затерті, всі гарні. Чехольчик тут поставили, щоб типу не затирати кермо, воно нове, тупо нове кермо. 90 тисяч пробігу, помилочок нема, крім лампочки згорівшої. Все тут дуже гарно, зараз замінимо лампочку. Отакий, дивіться, механічний важіль перемикання передач, який, як кажуть, надійний, надійний. Тому, як кажуть, купуйте гарну надійну класику, 2,5 атмосфера з газовим обладнанням, ще й вписано. Один власник в Україні, тому купуйте, забирайте, дуже гарне і надійне авто.